Недільний день радісний, чудовий, святковою стає земна краса. Ми поспішаємо з Богом на розмову і направляємо зір свій в небеса.
Ми славим Бога серцем і устами, в молитві щиру вдячність принесем і з вірою, що Бог є поміж нами, свої серденька до Христа несем.
Ми славим Бога від усього серця за небо синє, сонце золоте, за дар великий, що спасінням зветься, за мир і радість, що в душі росте.
За подих вітру, ніжний запах квітів, за зорі, ясний місяць в вишині, за все оце, чим можемо ми жити, все це Господь дарує вам і мені.
Ми всі сьогодні Бога тут прославим, для того в Божий дім поспішимо, в серцях для Господа вівтар поставим, в псалмах і віршах славу віддамо.
Недільний день, іди і ти в дім Бога, залиш оту земну всю суєту, тут починається до радості дорога, яка веде у вічну красоту.
Благословляючи так Господа серцями, попросимо рясних благословінь, щоб Дух Святий усюди був із нами, а йому слава і хвала. Амінь.